У підсумок проведення Олімпійського тижня на одній із великих перерв у Ен Ве Ка номер чотири відзначили кращих серед кращих учнів п'ятих-сьомих класів, активістів у спорті, переможців різноманітних спортивних конкурсів і змагань. Тим приємніше було отримувати заслужені відзнаки з рук чемпіонки Європи, дворазової учасниці Олімпійських ігор Юлії Олішевської, яку запросили у школу на спортивне свято.
Складається така традиція в нашій школі, що ми помнимо їх, ми вірили в них і віримо в них.
Юлія Олішевська, хоч є й випускницею десятої, у четверту приходить теж із задоволенням. Можливо, старші школярі й більше знають про нашу землячку, слідкують за її спортивними досягненнями, а чимало дітей бачили вперше так близько людину, про яку багато чули.
Я її навіть по телебаченню не бачив, але уявляв, яка вона може бути. Висока, гарна.
Юлія згадує, все починалося в неї зі школи. У сьомому класі захопилась легкою атлетикою.
Учитель физкультуры Петр Иванович Бондарчук меня завел в секцию легкой атлетики. И до окончания школы я занималась у Гаврилюка Васи- э, Александра Васильевича. И выполнила кандидат в мастера спорта, э, выиграла область и поступила в Черкасы э, в две тысячи шестом году.
І хоч легкою атлетикою спортсменка займається із дві тисячі першого, дві тисячі шостий вважає початком спортивної кар'єри. Вже через два роки Юля отримує срібну медаль на чемпіонаті світу серед юніорів, а ще через рік стає третьою у чемпіонаті Європи серед молоді. Золото континентальної першості спортсменка виборола в естафеті чотири на чотириста метрів на чемпіонаті Європи у дві тисячі дванадцятому у Гельсінкі. І ось дві тисячі шістнадцятий. Серед двохсот п'яти кращих українських спортсменів і шести представників Житомирщини двадцятисемирічна Юлія Олішевська із Бердичева. З дитинства мріяла стати олімпійською чемпіонкою.
С две тысячи тринадцатого года мы постоянно здесь же проживаем у родителей, и, и ребенок в садик ходит, мы тренируемся, отлично, все нам нравится. Маленький город, ну как бы лучше, комфортнее. Мне здесь нравится, я когда уехала в Черкасы, немножко скучала все равно за этим, за всем действием. У нас какой-то город такой особенный. <laughs>
Саме тут, у Бердичеві, ви готувались до Олімпіади дві тисячі шістнадцять.
Да, до, это моя уже вторая олимпиада, и да, я здесь готовилась уже с две тысячи тринадцатого, три года подготовка проходила в Бердичеве.
Про свою участь в Олімпіаді в Ріо Юля говорить так.
На этот год у меня было очень маленькое финансирование, чтобы полноценно, можно сказать, готовиться на эти Олимпийские игры. Как я сказала, что всю, весь объем работы, который я запланировала, я его сделала.
Э, Может быть, не хватило мне вот этих вот, вот восстановительных э, процедур, даже тех самого питания, э, лишний раз пойти на массаж. Э, Это очень... Знаете, когда е- готовишься на Олимпийские игры, это как бы не область, коне- не чемпионат мира даже. Здесь каждый нюанс, он очень важный. И как-то что-то одно не сложилось, один шаг не получился, оно может сбить тебе, ну, всю картину в- на самых основных играх, э, э, Олимпийских играх. Я э, считаю, что по результату я пробежала э, ну, достойно, нормально по времени. Э, Да, очень большая конкуренция в этом году, и как бы мой результат э, не дал э, прохода дальше в следующий круг. Я заняла тридцать третье место э, из пятидесяти девяти участников. Ну, как бы, э, ну, некоторые говорят, главное участие. Конечно же, хотелось бы э, <laughs> и выше, и лучше. Э, Но э, надо делать выводы. И это моя, надеюсь, не последние, не последние Олимпийские игры. Я хочу еще выступать до две тысячи двадцатого года. И надеюсь, там э, все, что не спланировалось, осуществить там.
Найвищі нагороди ще попереду, переконана спортсменка. Вона й учнів заохочує до занять спортом і каже, що успіх приходить до наполегливих. Дивлячись на неї, у спорті й навчанні хоче тримати першість учениця шостого Ангеліна Білокриницька.
Ця спортсменка багато досягла у своєму житті, і вона, напевно, не буде здаватися, а буде продовжувати досягати своїх мрій. І я також хочу досягти своїх мрій, хочу піднятися вище, щоб бути чемпіонкою і бути, зробити хоч якийсь крок у спорті.
Вірить у своїх вихованців їх тренер. До слова, чоловік Юлії, нині її тренер, чемпіон України В'ячеслав Олішевський, вихованець Юрія Кузіка. Нещодавно п'ятеро учнів четвертої пройшли відбір, потрапивши у збірну області. вісімнадцятого-двадцятого вересня легкоатлети Катя Беззубець, Юрій Кузінський, Вікторія Поліщук, Анастасія Рубан та Анастасія Шмідт поїдуть у Луцьк, де візьмуть участь у чемпіонаті України.
І надіємося, що наші школярі, які вчаться в стінах цієї школи, безумовно будуть добрі традиції підтримувати не тільки бігунів, а й стрибунів у висоту, і боксерів. Хочеться побажати, щоб було взаєморозуміння вчитель, тренер, діти, батьки. Якщо воно буде, значить, я вважаю, що тоді можна, як то говориться, будувати, працювати, творити.
Ну что, хочу только всем пожелать, я им буду желать, надо работать, потому что как бы э, вот я занимаюсь с две тысячи первого года, и только моя первая медаль была в две тысячи, э, две тысячи восьмом году. Надо было семь лет поработать, все быстро никогда не будет. И, конечно, если кто работает, э, вознаграждение будет <laughs> свое.